Подолання перешкод – це не просто якась навичка, це те, що насправді формує характер. От уявіть, шлях вперед заблоковано. Що робити? Як рухатись далі, щоб вижити? І мова не про щось абстрактне, це цілком реальні інженерні загородження на полі бою. Ставки тут максимальні. На кону і успіх місії, і, звичайно ж, людське життя. Так як же до цього готуватися? Для цього і існує військова смуга перешкод. І тут важливо розуміти, кожна вправа – це пряма імітація того, що чекає в реальному бою. Тобто це не просто спорт. Тут головне не перемога в змаганні, а виживання і успіх команди. Розвивається не тільки сила, а й мислення під тиском, уважність та командна робота. Головна мета тренування проста, але дуже потужна – ніколи не зупинятись, завжди шукати шлях. Бо насправді це загартовує не тільки тіло, це будує психологічну стійкість. Йдеться про стійкість, витривалість, впевненість у собі. Це і є та сама основа характеру. Таким чином, будь-яка перешкода – це вже не стіна, а радше виклик, який треба здолати. І найцікавіше те, що ці уроки виходять далеко за межі військової справи. Вони вчать долати будь-які труднощі, а не пасувати перед ними, розвивають сміливість. Врешті-решт, здатність долати перешкоди – це і є основа характеру, а на війні – основа перемоги. Тож які перешкоди гартують характер кожного з нас просто зараз? Цікаве питання для роздумів.